Вітаю всіх, друзі та підписники. Сьогодні я хочу вам е, розповісти такий, е, показати невеличкий такий рецепт, е, простенький, дуже хорошої та смачної ситної закуски. І дуже, що головне, простої закуски. Ось вона вже приготована у мене, і зараз далі по сюжету будемо дивитися. І маленька передісторія на наступний випуск, як нас обманюють в суші-барах. Е, хочу, розкажу вам, як робиться українське наше васабі і як нас обманюють. Добре, поїхали, друзі. Ну, перш за все, треба приготувати грінки. І в мене хліб такий магазинний, слайсами. Саме найкраще його буде приготувати, рівно одрізане все. Друзі, наші гріночки готові. І хотів ще одне сказати: ніколи ніякий тостер не докаже те, що приготоване на сковорідці. Послухайте, який звук, який запах, це просто чудово. Яєчка в нас вже очищені, зараз буду натирати. Наступним етапом підсолюємо і по зубчику середньому чесничку на одну гріночку хватає. Натираємо з двох сторін. Ретельно натираємо пів зубчика на одну сторону, пів зубчика на іншу сторону. Гріночки наші натерті. Далі я беру простий, звичайний дешевий паштет печіночний з магазину. І тоненьким слоєм, нам не потрібно багато, бо ще будуть тут зверху добавки. Тонким слоєм вистачає. Даємо на кожну гріночку майонезу, потім розмажемо його. Друзі, хотів вас попросити підписатися на канал, підтримати мене. Вам це не складно, мені приємно і стимулює знімати для вас нові відео. Буде багато рецептів, багато всього цікавого. Друзі, розмазуємо наш майонез по гріночках. Беремо заздалегідь натертих два яєчка наших. Ой, не наших, курячих, <laughs> вибачаюсь. І просто ось так руцями, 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 руцями посипали, що лишнє хай падає на тарілочку. Просто посипали гарненько таку раз. І все. Це, друзі, воно і ситно вийде, і дуже просто все робиться, і, і легко. Ну, звичайно, найпростіша така закусочка. В нас є перчинка, огірочок і помідоринка. Зараз гарненько його поріжемо, буде і прикраса, і для смаку. Друзі, старався для вас. Ось що в нас вийшло. Кому сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку, не сподобалось, пальчик донизу. І всім смачного, будьте крепкі та здорові!